Денніс і Нешер без обмежень. Урятувати горох.
Горохове пюре Вілбур Корп. Мер знущається, я не буду це їсти.
Вибач, Деннісе, у тебе нема вибору. Татко заборонив усе, крім пюре з гороху.
Як він міг? Горох наш. Він для стрільби, а не для пюре.
Чому це меру кортить, щоб ми їли горох?
І як на мене, тут коїться щось дивне.
А як на мене, то щось горохове.
Цього не може бути. Є одне місце, де їжа завжди сіра, а не зелена. Шкільні обіди теж?
Даруй, Любчику, наказ мера. Читай оголошення. Денісе, тобі не здається це дивним?
Може, щаслива ложка покращить смак.
Не смій, пожирачко пюре. Гляньте.
Що це з ними?
Якийсь компонент пюре має токсичний ефект.
Вони ж наче зомбі.
Тільки зелені. І люблять боби.
Зомбоби!
Клас. Ні, не клас.
Мер хоче, щоб ми всі їли горох. Що він замислив? Гляньте, що це?
Схоже на один із фургонів Волтерового татка.
Ого! Тут повно горошинок.
Попрощайся зі своїми зеленими друзями. Із них зроблять пюре. Один татків друг продав йому забруднений горох за супернизькою ціною, і скоро його розчавлять.
Забруднений?
Я сказав забруднений? Я не казав такого. Їдьте вже. Розчав до горошинки. Ні, бовдури, ви мене забули.
Куди його везуть?
Глянь.
Треба щось робити. Врятуймо горох. Пюре, пюре, пюре.
Рятуємо людей також.
Точно, їх теж.
Може, влаштуємо мітинг?
У мого брата є знайомий на Біно Т В. Уперед!
Ні пюре! Ні пюре! Ні пюре! Ні пюре!
В ефірі Н Файналі на Біно ТВ. Секретне джерело, близьке до мера Вілбура, випадково розбовкало, що мер продає забруднений токсинами горох за шалені гроші, незважаючи на побічні ефекти.
Точніше, Валтер! Ні пюре! Ні пюре! Ні пюре! Знаєш, у чому різниця між стейком і гороховим супом?
Не знаю. А в чому різниця між стейком і супом?
Стейк не суп. Ні пюре! Ні пюре! Ні пюре!
Пюре! Пюре!
Врозтіч, мов горошинки! Пюре! Пюре!
Пюре, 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 пюре.
О! Пюре!
Бабцю, ні!
Пюре, пюре. Денісе, стій, зараз ти їй нічим не допоможеш.
Добре, розділимося, щоб відволікти зомбобів. Зустрінемося на фабриці. Наведімо там порядок.
Так точно.
Як точно?
Пюре, пюре.
Пюре, пюре, пюре.
Пюре, пюре, пюре.
Пюре.
Пюре, пюре.
Пюре, пюре. Джей-Джей, чекай!
Пюре, пюре.
А де Джей-Джей?
Вона бігла за мною.
Джей-Джей, Джей-Джей, ти чуєш? Джей-Джей!
Пюре.
Вона зомбі.
О, ні.
Вона б хотіла, щоб ми врятували невинний горох.
А ще невинних людей. До речі.
Точно, їх теж.
Пюре.
План такий, я відволічу охорону, а ви зламаєте код безпеки. Агов, я тут, зомбоби! Зловіть мене!
Пюре. Пюре.
Гороху захотіли? Ну, начувайтеся! Ловіть іще трохи! Так.
Вдалося.
Ось вам. Ну що, сподобалося? Як вам такий горох?
Денісе, ходімо.
З вами весело, та я покотився. Горошинкою втямили?
Пюре. Пюре.
Забудьте,
Друзі, усі сюди!
Навіщо мерові стільки їжі?
Це все з гороху. Мер хоче швидше збути забруднену партію.
Добре, хоч пирогів нема, бо наш пайфейс.
Ні!
Пюре.
Спокійно, друже, ми тебе врятуємо. Сподіваюсь. І де тут роблять пюре?
Може, там, де плакат з горохом?
Точно!
Пюре! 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 Пюре!
Лабораторія пюре. Рятуймо горох. Одна горошина, дві горошинки, три горошинки.
Я знаю швидший спосіб. Якщо проникнемо у головний процесор, підключившись до центральної системи без процедури аутентифікації і вимкнувши пакетну мережу, ми зможемо ліквідувати процес, видаливши процедурні протоколи і зупинивши машину.
Або ж зробімо краще величезну гармату. Зарядимо її гороховим пюре і вистрілимо просто в дах. Бабах!
Бабах!
Певен, горошинки не проти.
Ні! Я за! Я за! І я так! Що ж, добре. Тут має бути якийсь компресор.
Червона кнопка.
Ні! Червоний завжди спричиняє вибух.
Нас так заплутають. Ні!
Ні! Денісе, рятуйся!
О, ні!
Пюре! Пюре!
Якщо торкнуся, я стану зомбі. А якщо ні, зомбобами стануть усі.
Внутрішній конфлікт. Внутрішній конфлікт.
Та обери нарешті. Котися. Котися. Уперед. Пюре. Пюре. Пюре.
Пюре. Пюре.
Вдалося, ми врятували горох. Хоч і не весь.
І Бінотаун від зомбобів. Але це дрібниці.
Денісе! Це ти щойно підірвав фабрику мого батька? У тебе будуть великі проблеми.
Справді, від пюре твого батька містяни обернулись на зомбі. І у кого у нас тут проблеми? Скажи мені.
Що, що? То це через твого батька ми всі подуріли? Я... Ой-ой, я поясню.
Е...
На твоєму місці я б забирався звідси.
Що ж, цього разу я згоден.
От негідник.
Хапайте його!
Ану стій! Допоможіть! Рятуйте!